Всім привіт! І ми граємо Grow a Garden. Ну, і в мене тут подобавлялося багато. Я купив нарешті Paper. Я нарешті знайшов. І коли тут обновка сталася, це просто прикольно. Ну, перше, дивіться. А вони прибрали. Блін, красиво. Вони, коротше, тут був такий shop, там можна було купляти. Я купив банани по 200 тисяч. У мене, знаєте, що я ще купив? У мене є ще той, знаєте, ну, там, до речі, бачите, ніч і це. Я купив мастер, той там от поливайку за 10 мільйонів. Я просто, блін, не знаю, я її знайшов, це досить рідкісно, то тому я купив. Я навіть не знаю навіщо, я прочитав, я щось не дуже й помічаю, як то вона чимось там дуже добре. Дивіться, дивіться, що тут. Це що таке? Three best friend? Ну, і тут дуже в мене багато чого появилося. Добавляв. О, дракон фрукт. Ого, золотий банан. Подивіться, скільки бананів виросло. Місця вже не вистачає. Там скільки зібрав, блін. Через ці кокоси воно так все багато засирає. Я кокосів найбільше збираю. Зараз треба, щоб більше на всі. Take all my wanted plants. Let me see. Ще трошки. Ну прям як кіт наплакав. Бамбук. Я бамбук завжди купляю, він досить прикольний, швидко виростає, тут він не безкінечно росте, тут його можна купляти, як на мою думку. О, подивіться. От. Раз. Дайте мені. І ще один там десь. А все, за стар. Та ви що, приколяєтесь, ладно. Даємо їй ті собі знову. Take all my plants і пішли продавати, тому що воно мені також продасть. Що зовсім мало. Ну, я ж тут мені нічого тут робити. Продамо. Продамо. Ще. Ну, зараз точно того птаха вистачить. Я ще, коротше, 20 лямів. О. Привіт, мільйонер. Та ви що?
Л. Чогось опять. Ви подивіться. 16 років. Ще я купив яйця за 7 мільйонів також. Це те, і мені випала білка. Я не пам'ятаю, який на неї був процент. Там 25 був процент, 2 по 25 і ще там. Але мені, знаєте, так дуже багато дали. Просто 20 лямів. А ви знаєте, що я можу купити? Я думаю, ви знаєте. Дивіться. Я ось. Це код для сплінтеру. Ось. Мастер Сплінтер. З 10 лямів. Оце. Таку ж таку штуку маю. Що ми гіршоп? Бам! Я трохи не розібрався, що він робить, але зараз перевіримо. І що воно робить? Ідеально. Я трохи не розбираюся, що воно зараз робить. Але, мабуть, скоро розібрусь. Ну, я хочу зібрати їх. Ну, а я, до речі, знаю, чому в мене дуже дорогим стало. А я вже знаю, чому воно дуже дорого продалося. Це через те, що вони були chilled. Мокрі. І мені один чувак по приколу дав манго chilled. І я його продав за одну штуку за один лям. А там я мав дуже багато всяких чилдів і таке всяке. Тому мені так немало насипало. Ну це ж немало 20 лямів, блін. Ну 20 лямів спробуй зароби. Дивіться. Банани не дозбирав. Банани досить дорожчі за манго навіть. І вони мають дорожче продаватися, по факту. Але я ж так не думаю навіть. Манго, до речі, всі завжди хочуть зробити, типу, знаєте, чилом, таке всяке, бо вони дуже дорого реально продаються. Ну, хоч вони не є тими pepper. Мені одного разу виріс pepper на 24 кілограми. Ну, це немало. Це звичайний pepper такий 5-4 кілограми важить. Що там росте в мене? Coconut ще не виріс у мене. Як стидно. Давай дорожче мені. Не то. Ось то треба було взяти.
Я так, знаєте, не шкодую. Не для своїх, давай швидше. Та підливати тебе треба так прям. Виросло вже нарешті. Взагалі не хочу бачити рости. В крису. Криса остання. Доросте швидко. Ну, вже 99. Да. І пам! Я. Все. Все, коконати будуть рости. Ну, нарешті, я думаю, так, знаєте, ніколи коконатів там було, що клівнув. Значить, це найкраще місце, або оце. Тому що seed і sell це дуже приват, а можна а сюди дуже близько. Дай сюди. Це прикольно. Я, до речі, маю два monkey манки. Вони за 8% з rare, ну, це що я знаю. А rare коштує 600 тисяч. Ну, це немало, як ви знаєте. Все рівно такі бабки одразу не заробиш. Швидше їх можна витратити. Ну та, але то спробуй ще витратити. Ну, типу, взяв, позакуплявся там яйцями, всяким фігнею. Там в gear shop, там понакупляв все. І все, 600К одразу витратив. А отам ти попробуй 600К витратити. Це навіть важко. Якщо там нічого не буде. До речі, мені здається, не дивився, та Apple я вже більше ніколи не купляю. І оце що додали. Я забув показати. Це такий горошок, такий, я його, до речі, також люблю. Він реально прикольний. Це прикольний. Якщо я не помиляюся, це не такий горохок. Від якого газу. Там брум-брум машина прям. Газанути. Так. Ще. Речі, давайте подивимося на тих тварин наших. До речі. <gasps> Я ж не продав інвентар? Не, не продав. Що? Бачите, що воно робить? Мені от одне цікаво, що робить тут. Вол? А, я маю його. Але я не знаю, хто з них краще. Це чи. Я типу, що пік. Почекай. Пікап, пікап. Забрав, значить. Ладно, давай подивимось. Так, Евері, так, ага, скільки часу? Beats down on ground to find treasure, can dig up gear or six. Ну, хай буде він. У мене monkey вже є. Legendary, а воно.
Ну, почекай. Ой. Rare. Та воно краще, зрозумів. Чи, чувак, ти мене що тут хоче забрати? Ну, швидко, Пайпер. Треба дивитися та й збирати найкраще все, що я не забрав. Тому що, ну, знаєте. Я хочу grape посадити. Тут нічого знову нема. Ні-ні-ні. Я неадекват. Я забув дати їй. До чого останнє це дають? Free rewards. О, на 503. Плюс 3 дадуть. Ну, да, прикольно. Прикольно. Але я не знаю, що ти мені навіть яйцями робити. Типу, а як я так фармлю? Я такі гроші ще беру. Ладно, ми будемо завершити тут відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд. Всім удачі і всім па-па-па-па!